Дійсно, що жінка має право і має вибір. І не завжди жінка користується своїм правом так, як того б могла. І, можливо, у цьому і демократичність нашого суспільства, що вона може вибирати. Вона може вибрати сім'ю, вона може вибрати бізнес, все, що завгодно. Однак сказати, що зовсім ніякого захисту нема, то не можна. Ну, наприклад, якщо взяти один напрямок роботи як допомоги, ціла низка допомоги у державі передбачена законодавством, і от органи праці якраз переймаються цим питанням і виконують функції держави щодо призначення і виплати соціальних допомог. І отримувачами їх є дійсно жінка. Але ж на сьогодні, яким би розміром не була ця допомога, вона дійсно недостатня для того, щоб жінка могла задовольнити всі ті потреби сім'ї, які виникають на сьогоднішній день. Ну, скажіть, 130 гривень допомоги по догляду за дитиною. Чи це велика допомога? Звісно, що зовсім цифри не ті, які треба. Але якщо я скажу, що 488,9 мільйонів гривень у минулому році було спрямовано на всі види соціальних допомог в області, то це надто багато. І на сьогоднішній день такими допомогами користуються 68,6 тисяч отримувачів. Дійсно, відсоток незначний чоловіків, бо дехто із чоловіків виконують роль опікунів, і якраз вони у цій цифрі є. Однак всі ці і кількість отримувачів, і мільйони гривень, вони начебто спрямовані в руки жінок для того, щоб вони їх раціонально використали для підтримки своєї сім'ї. Значно збільшилися розміри допомоги от при народженні дитини. Якщо в минулому році при народженні першої дитини виплачувалось 12 240 гривень, то із січня цього року ця сума збільшується 17 952 гривні. Одноразово виплачується 7 344 гривні і потім щомісячно 884. Да, начебто і сума, але ж 884. Якщо жінка займається саме однією дитиною, чи достатньо і для неї, і для того, щоб отримувати цю дитину? Звісно, треба підтримка чоловіків. Бо без них роль жінки, вона буде не так явно проявлятися, як того б забажали. Взагалі в Кодексі законів про працю є цілий розділ «Праця жінок». І, на жаль, на сьогодні можна визнати те, що Більшість роботодавців не дотримується законодавства, от в якій частині. Якщо 184 стаття прямо говорить про те, що жінка, яка перебуває в відпустці по догляду за дитиною, звільнити не можна, а якщо і звільняється, то з обов'язковим працевлаштуванням, на сьогоднішній день мені невідомо, коли таку жінку працевлаштовує роботодавець. Скоріш за все, вона потрапляє до центрів зайнятості у пошуку роботи.